Друзі мої, всім привіт, мене звати Єгор, і я продовжую вам розповідати свою канадську історію. Е, слухайте, сьогодні буде таке цікаве відео, я зроблю вам е, три рум-тури, е, два на готельні номери і один на, вже на нашу квартиру. І зараз все по порядку поясню. Значить, е, в готелі нам лишалося доживати чотири дні, і нас е, переселили. Ну, не тільки нас, а там значну кількість українців з центру ми переселились в інший район, це біля Полопарку, це більше для тих, хто у Вінніпезі. От, і нас е, з батьками поселили в різні готелі, хоча вони так просто через... Вони на одній території, так би мовити, через таку дорогу, яка заїзд до цієї самої території. Е, При тому, що вони, наприклад, ходять е, там їсти сюди, до цього готелю, ну, вони і інші українці, що тут живуть, там так зроблено, що вони ходять, а ми просто спускаємось донизу на обіди, вечері і сніданки. Бачите, вид з нашого вікна. Так, він не респектабельний, звичайно. Тут супермаркет і парковка супермаркету. Тут залізниця. Але що вам хочу сказати, вона не якась там інтенсивна, вона не заважає. Ми тут три дні. По факту, я, особисто я, бачив поїзди тут три рази. Ще один раз бачила моя донька, вночі їх немає. Найвранішній поїзд тут проходив за п'ятнадцять сьома. Тобто нормально. Плюс тут їздять лише вантажні поїзди, і вони не їдуть з великою швидкістю, вони їдуть там кілометрів двадцять на годину, тобто вони повзуть, немає якогось, ну, звичайно, їх чути, але це не якийсь там кошмар, коли якийсь там потяг лі-, е, пролітає, там ту-ту-ту-ту, так, поволі собі щось повзе, гуде, ну, гуде дизелем, не гуде е, гудками. Може, хто тут довше живе, то, звичайно, і мають якісь проблеми. Е, тут ще недалеко. Аеропорт, там стирчить вежа, а отам вдалині наші будинки, де ми вже будемо жити. Це я вам пізніше покажу. Значить, що тут є в готелі? Дивіться, тут є зона барбекю, вона доступна, звичайно, літом, але хто живе в готелі, то можна там щось собі смажити, е, всі, всі такі справи робити. Тут дуже важливо, відкривається вікно, можна собі провітрювати, бо там, де ми жили в Редісоні, там вікна не відкривались, там був там дев'ятнадцятий поверх, ну нічого не відкривалось, це у нас п'ятий, тут все відкривається. Тут у нас є опалення таке, і це і опалення, і кондиціонер два в одному.
Є штори такі, щоб не було нічого видно. Є штори такі прозорі, і є штори такі декоративні. До речі, тут всюди, навіть у нас в квартирі, є отакі е, палки, назвемо це так, просто щоб було зручно шторами ти, тими користуватися. Зараз вас попереджаю, що ми з'їжджаємо буквально за декілька хвилин, тому такий у нас тут, ну, як було. Е, дві кроваті, на другу не показую, у мене там льошка, там лежать мої дівчатка, вони не хочуть показуватися, але кровать така сама. Тут наша доня спала. Є у нас телефон, отакий годинник, отака лампа. Тут, от, до речі, багато ламп одразу йдуть з розетками. Тумбочка, лампа трошки в плямах. Тут такий прикол, всюди немає, бачите, немає освітлення такого на стелі. Все лампи. Тут є кавова машина, мікрохвильовка, а в Редісоні в нас її не було, треба було спускатись. Маленький холодильник, телевізор, е, отака стіна шафа, тут наші речі вже частково, частково вже вони на хаті. Тут я, це дзеркало. Тут у нас ванна, туалет, ну, все стандартно, там фен. Ну, я ж кажу, тут не прибирають, ми тут жили три дні, тобто вже з'їжджаємо, зараз там сміття повиносимо, то все, не, там не треба переживати. Тут е, є такого плану це шампунь, кондиціонер і е, гель для душу. Е, така, до речі, система цікава для, для усіх європейців. Е, дивіться, цей душ, він не рухається, можна лише тут переключати типу програми, як воно там буде більше дирочок, менше, ну і так собі його направляти. Але не можна так тримати на себе. Бачите, спочатку ви просто цим обираєте собі воду, ну, відповідно, холодна, гаряча. Вона спочатку тече тільки тут, потім ви піднімаєте цей цюцюрчик, і вже тоді лється водичка зверху. Шторки, все, ну, ванна маленька. Але така система, ну, я вже, я думаю, що вона тут дуже розповсюджена, вона у нас така на квартирі, і така система, от шість номерів готельних я бачив за цей майже місяць, всюди була така система. В цьому готелі, що класно, тут зранку шведський стіл, смачно в порівнянні з Редісоном, бо там було часами так собі, але, ну, теж все класно. На обід дають бутербродик, там два яблучка, ну, по яблучку, по батончику і водичку. А на вечерю дають вже якесь... Вчора, наприклад, був плов, позавчора було рагу овочеве з м'ясом. І Ще, ще один день назад був рис з куркою. Ну, все смачно, все чудово, за все дякуємо. Тут безкоштовний паркінг, що вже круто. І взагалі, якщо б ми одразу жили тут, а не в Редісоні, ми б не бачили бомжів. У нас є поруч Walmart, в який зручно ходити, бо там у нас поруч не було ніяких супермаркетів, тільки Доларама, але то таке. От, тут прання гостьове теж є, але в Редісоні сушка і прання коштувало п'ять доларів по два п'ятдесят. Тут сушка і е, прання коштують по два долари, тобто чотири. Е, загалом вже, бачите, долар економії. Плюс тут нам спокійно на рецепції гроші міняли, а в Редісоні, не знаю, чи не хотіли, чи не міняють. Приходилось ходити в Доларами, щось там купляти, щоб розмінювати гроші, щоб було на прання. Тобто тут би було загалом дешевше. Е, Ну і плюс, я ж кажу, тут спокійно, нікого немає, виходиш з готелю, ніяких там, ну це не центр, <laughs> немає тут нікого такого, що можуть зробити негативне враження на ваше життя. Я, тут ще є басейн, ну він більш такий дитячий, там максимальна глибина метр, метр десять, тобто, ну таке, для моєї доньки саме то, ходив з нею один раз, саме купався, а то вже ходили з нею, там вона купалась, ми сиділи поруч. От, е, що? А, і є е, спортзал. Спортзал, до речі, в Редісоні кращий, бо там набагато більше усяких е, штук для заняття спорту. Але тут гарніший вид з вікна, там займаєшся, вид на ці хмарочоси на горизонті. Ну, тобто тут класно. От, і взагалі цей готель, звичайно, мені сподобався більше, хоча він три зірки, а Редісон чотири. Але, ну, ще я вам покажу е, кімнату моїх батьків, там взагалі, як то кажуть, ульот. Ще забув додати, що телевізор у нас не працював, і ми не зверталися, щоб... Ну, тобто немає сигналу, сам телевізор працює, немає ніякого сигналу. У нас донька любить дивитися мультики, ну, там на пару годин в день, бо ці дні були дуже насичені, потім розповім чому. Е, не працював і кажу, що ми не звертались, і ця лампа теж не працювала, хоча є. Тобто в цьому плані тут трошки теж гірше. Це вигляд з вікна моїх батьків. Бачите, картина майже та сама, тільки тут ближче дороги, кажуть, що трохи від неї голосно. Ну, але то таке. А тут, до речі, вікна не відчиняються, що є мінусом. Така сама система, опалення, кондиціонер, велика кровать king size, телевізор, комод, стіл, тумбочки, стільники, велетенська ванна, просто дивіться, двокімнатна. Тобто душ, там трон, шафа, а отака сумна. От, дзеркало велетенське. Ну, тут взагалі круто, люксус.
Велетенський диван. І взагалі найкласніше, що я не бачив ніде в готелях, щоб дивіться, просто ціла кухня. Є навіть посудомийка, мікрохвильовка, велетенський холодильник і, ну, плита. Якщо б ми тут жили від початку, можна було б тут просто їсти, готувати борщі, супи, що хочеш, бо бутербродики вже трошки набридли. А ну, от така, така тут обстановка. Підказують мені. А, дивіться, тут ще посуд є. Ну, тобто, взагалі, тупо як однокімнатна квартира. Тостер навіть є. Сковорідки. Ну, посуд. Ну, я ж кажу, все для, для комфортного життя. І навіть є стіл, щоб щось писати. Ну, але ми вже виїжджаємо з цих всіх хоромів. На черзі огляд нашої квартири. А, і навіть є така штучка, дивіться. Це я таке взагалі тільки в фільмах бачив. О? О? Ну? Лайк за це. Лайк. Поставте мені, я потім передам. Поки їду в ліфті, розповім вам історію. А, значить, нам прийшло повідомлення, що нам треба переселятися. У нас чотири дні залишається в готелі і два дні до з'їзду на квартиру. Тобто, ну, що хочеш робити, треба, треба було переселитися, дожити до квартири. Вчора ми вже якби заїхали, але вчора, ну, ви самі повинні розуміти, квартира порожня, все здається без меблів. Їх треба самому докупляти. Ми вчора якраз цим всім і займалися. От, і тому це дуже були напружені дні, дуже багато чого треба було зробити. Цілий день на колесах, тому так все і вийшло. Зараз вже збираємось, від'їжджаємо.
Це мені, наверно, наверно, за цього більше й подобається.
От. Все, розповім далі більш конкретно і подробно. Друзі, продовжую свою розповідь, поки в мене є зараз час стосовно переселення. Ситуація така, всім, о, чи майже всім українцям, ну, ті, ті, з ким ми спілкувалися, і нам прийшли листи від Червоного Хреста, бо саме вони забезпечували це проживання в готелі, що, типу, ми з'їжджаємо там двадцять першого, у... В готелі нам кажуть, що ми з'їжджаємо всі вісімнадцятого, ми пишемо до Червоного Хреста. Ми – це не конкретно наша родина, наша родина теж, але і всі інші пишуть, відповіді ніякої, тобто не зрозуміла, яка ситуація, ми вже... А ми заїжджаємо дев'ятнадцятого, у нас квартира з дев'ятнадцятого, нам треба виселятись вісімнадцятого, тобто вісімнадцятого числа, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте треба десь пережити.
Що ми робимо? Я знімаю на Airbnb номер, ну не номер, будинок на один день. Це так як у мене прив'язана там польська картка, підв'язана під Airbnb, то це було п'ятсот злотих, ну злотих наголошую, за ніч. Чотирьохкімнатний будинок, ну просто де це такий був самий дешевий варіант, де могли п'ять людей переночувати ніч. От, тобто, ну, не маленькі гроші, зовсім не маленькі. Але я так бронював, що там можна було відмовитися е, до сімнадцятого числа, до п'ятнадцятої години без того, що втрачаєш гроші. От, і якраз вже сімнадцятого чи там шістнадцятого ввечері нам прислав е, е, Red Cross, що вже ми будемо переселятись в інший готель. Секунду, телефон. Так, вибачаюсь, телефон. І тобто ситуація така, що нам приходить, що ми переїжджаємо, я зробив відміну, гроші мені повернулися, тобто тут все нормально, але я раджу всім, хто взагалі щось там затіває, якісь справи, міграції, накачайте собі всіх цих можливих застосунків, цих аплікацій, щоб у вас були всі ці букінги, Airbnb, Uber, все таке, що працює в цьому світі, бо зараз це дуже-дуже просто, дуже легко. Ви просто берете і робите, і, і все. І, і ви вже, у вас немає паніки, у вас вже нічого не, все добре. Зробіть ці аккаунти, їх там підтвердять, все, за, зареєструйтесь е, завчасно, і буде все нормально. Тоді от, от просто навіть така банальна ситуація, як е, в Редісоні, до речі, був Wi-Fi, на номер нам можна було тільки два е, підключити, е, ну там два телефони, чи там, наприклад, телефон і планшет, чи ще щось, тільки е, два якихось пристрої можна було підключати. Тут можна було більше підключити, і тут Wi-Fi працював нормально. Наприклад, якщо я хотів подивитись YouTube в Редісоні, я включався з мобільного інтернету, е, відео починало йти, потім я перемикався на Wi-Fi, і тоді воно працювало. І навіть можна було перемикати відео, тоді працювало. Якщо зайти на Wi-Fi, він тупо не відкривав YouTube. То саме завантаження відео на YouTube. Я спочатку робив це, починалося це на мобільному інтернеті, потім я просто перемикався. Тут і не можна було в Play Market взагалі оновлювати е, свої застосунки, бо вони не оновлювалися. Тут був нормальний інтернет і просто... Що, Киць?
Я роз...
Звичайно, можна. От, і тут я пооновлював все, і от у мене цих вже всяких застосунків, таких, що стосовно життя якогось чи що, от у мене оновлення було сімдесят шість застосунків мені треба оновити, тому мені треба <laughs> телефони з максимальною кількістю пам'яті, щоб це все працювало. От, е, так, ну і от ми переселились сюди, вже дуже не розпаковувались. Вчора ми взяли вже ключі від нашої квартири, вчора ми туди заїхали.
Привет.
Подивилися, обдивилися, все там підписали акт прийому передачі, все зробили. Е, і вчора нам почали вже приходити, ми позамовляли на Амазоні матраци, ліжка, воно вчора вже поприходило нам, сьогодні будемо це все збирати. Ми поїздили вчора по всіляким магазинам, таке першої необхідності все закуповували. Посуд, чайник, що там, ну таке всяке різне, що треба, якісь рушники, що треба для дому, це все треба було купити, і то ще не все купили. Що таке це?
Да.
О, диви, яка пожежна машина їде, донечка.
Уію, уію. Сніми, сніми.
Дивіться, яка. Доня сказала зняти, і я не можу її не послухати. Тобто, і зараз я вам вже, ми через якийсь час будемо їхати додому, я вам покажу. А, до речі, знову взяли машину в оренду. Без машини ми б взагалі були дуже-дуже далеко і глибоко і в темному місці, бо на автобусі ми би того всього не зробили. Так, як просто ця мобільність, яку дарує авто. Ну, завчора, я не знаю, точно десь кілометрів сто просто по місту, а може і більше, ну, наїздили по всяким справам, магазинам е, і тому інше. Так, друзі, зараз буде огляд на нашу квартиру, але ну, тут зрозуміло, що тут ще просто зачаточний варіант цього, бо дивіться, це всі речі, що ми купили, привезли з собою. І так, починаємо. Це вхідна група. Тут є така шафа для верхнього одягу. Тут така шафа для усякого різного. Це все вбудовано. Це вітальня, там вид з балкона потім вам покажу. Це кухня, це єдине, що тут є вже умебльовано. Кухня умебльована, є посудомийка, є духовка, плита, холодильник, ну і всяке різне нажендя. От. Є величезне таке вікно з таким видом. От у нас тут парк, це госпіталь, там школа непогана, там ще одна школа. Ну і це отак вже такий вигляд на Вінніпег. Тут багато українців живе в цих трьох будинках. Так що, так. Забув щось показати. Бачите, ці будинки ще виглядають, цей наш так само виглядає не дуже, а той вже реставрують. Нам сказали, що, ну, можливо, там, якщо встигнуть, цього року теж все відреставрують. А.
А знаєш, на отому Точки будуть йти на
Супер. Там е, замінюють вікна, замінюють балкони, бо бачите, у нас тут такі старі металеві, бо цей будинок тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року будівництва, а там вже, ну дивіться, як гарно він виглядає в порівнянні. Так, продовжуємо.
Опс, sorry. А, ти сюди? Sorry.
У нас у півтори ванних кімнати, тобто це тут ванна, унітаз, умивальник, це все. От. І ще є друга, тут просто унітаз, умивальник, оце все. Це одна кімната, зараз тут буду малою збирати ліжко. Ми на Амазоні замовили нові ліжка, вони коштують стільки ж, скільки і на маркетплейсі люди хочуть за беушні. Це найбільша кімната. Вони всі не дуже великі, але тут є такий цілий гардероб, де можна щось тут, ну, речі свої зберігати і таке інше.
Чика-піка!
Ну і це третя кімната. Вони, в принципі, всі однакові. Так, а тут у нас навіть он видно аеропорт. Можна е, цих літачки рахувати. І он там на горизонті даунтаун, тобто центр міста. Є тут дитячий майданчик, не дуже, звичайно, качелі і якась гірочка. Не дуже великий, але є, і це вже добре. Загалом такий огляд. Ну і всю конкретну інформацію я трошки згодом, бо зараз ще є багато справ, розкажу, як то кажуть, що по чому. Друзі мої, сьогодні вітру немає або майже немає, і це важливо, тому що минулий огляд був у нас з вітром, ні, все-таки є якийсь вітер. А цей огляд менший вітер, тому... Але якщо буде дути, в мене зараз просто немає часу щось робити. Я навіть от хожу в тому самому одязі, бо, як ви бачите, з цього саме відео у нас переїзди, ще всі речі по чемоданах. Учора вистачило лише на те, щоб я склав два ліжка, ми з'їздили, докупили речі, два, два світильники ще я склав, там матраси порозпаковував. Ну, коротше, було вчора чим займатися, покаталися, поскуповували, подокуповували, і в цьому нам помогла ця фура. Це взагалі, це BMW x три, вона взята в оренду, зараз її вже треба їхати здавати. От, давайте вам трошки похожу порозповідаю. Я хотів взяти Volkswagen Jetta в седані просто для того, щоб Ем, ну, там більше місця, багажник більш великий, ніж, наприклад, у такого Hyundai Venue, як я вам показував напередодні. І коли я прийшов брати, її тупо не було. І вона каже, десять доларів в день більше, але є B M W. Ну, хочете, я кажу, давайте. От. Так що така B M W X три, трьохлітрова, класна, прикольна. Машина бомба. Я спочатку сів трошки з габаритів, е, ну, був, так би мовити, незвично було бачити капот, який там десь далеко спереду, це, ну, досить незвично. Це взагалі, чесно кажучи, перша B M W, якою я керував. Так лише доводилось їздити. Е, я не закохався, не став фанатом B M W, хоча це досить добра машина, прикольно. Все, мені все сподобалось в ній, в принципі, їздити класно, ну, не знаю, ну так, щоб прямо от я захотів B M W і сказав би, все, B M W це моє, ні, бо, як кажуть в Польщі, B M W то бідний малий вішнячик, от, а я не хочу бути <laughs> вішнячком, бо я їм є, от, е, так, ну, обійшли. Тепер, що з класного, що з цікавого, таке, що було дуже допомагало, це багажник, який відчиняється з пульта, зачиняється. Ну, він досить великий, дивіться, є оця шторка. Сьогодні ми купили е, стол, чотири стільця, я склав е, крісла і все сюди чудово влізло. Чемодани, все сюди влазило. Зачиняється також з кнопочки. Коли багато речей вручну зачиняєш, все зачиняється чудово. Е, так, ну машина була в користанні чотири дні, так що тут досить брудно, але шкіряний салончик. Тут є всякі Type-C відразу, регуляція клімату для зад... для пасажирів ззаду. Ну, комусь буде роботи це все вичищати. Є, дивіться, вставки під дерево, підсвіточка дуже гарно вночі. Перед, дивіться, всяка тут регуляція, електрорегуляція всього, теж вставочки, підсвіточки, бархатний бардачок, ну не бархатний, але такий тканиною обтянутий. Звісно, це коробка автомат. Там телефон може заряджатись, якщо він від... У вас є безпроводова зарядка, в мене немає. Така мультимедіа, але він, до речі, не хотів через ю ес бі підключатися до Android Auto, лише через Bluetooth, але теж непогано. Їдеш, музичку слухаєш, все гарно, чудово. Є лючок, але він трошки поломаний, бо відріз... він якось відкривається тільки чуть-чуть, як то кажуть. Зайдемо всередину, ну тут я, як вже і казав, все тут регулюється електрично, повний електропакет всього.
Автоматичні світла. Дивіться, на самій машині сорок чотири тисячі сто шістдесят вісім кілометрів проїханих. Із от дев'ять і чотири я зробив на ній розхід, хоча це за двісті шістдесят шість проїханих кілометрів, це за три дні по місту. Тобто, ну, вже не такий розхід, там п'ять і дев'ять, як була на передодній машині. Ну, але, звичайно, порівнювати це не можна. Але, якщо... Так, ще вам покажу. Дивіться, є підігрів руля, є темпомат, є керування мультимедіа. Все доволі зручно, класно. Підігрів, три положення підігріву передніх сидінь, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, автоматичний режим, кондиціонер, підігрів пасажирського сидіння. Ну, тут мультимедіа, ну, я з YouTube Music слухав. Навігація є від B M W. Режими. До речі, я не їздив, я їздив на режимі комфорт, можливо, якщо б я перемкнувся на EcoPro, було якби інакше, але старт-стоп система є, все працює. Ну, машина класна. Що тут казати, машина дійсно класна, крута. І так, стосовно ціни, машина обійшлась сто сімдесят один долар, там скількись вісімдесят чотири центи. Це, виходить, за чотири дні. І е, зараз треба буде е, заправити, це вже буде остаточно тоді ціна. І зараз у мене не було паркування, бо ми, коли взяли цю машину, вже жили е, в іншому готелі. Про це я вам теж в цьому відео розповідав. Там було безкоштовне паркування. Один раз ми їздили в центр, і я там е, платив е, за паркування два дев'яносто. Тобто сто сімдесят один плюс вісімдесят, там давайте візьмемо е, зараз сто сімдесят п'ять доларів, там, може, з копійками, так просто рахую. сто сімдесят п'ять доларів наразі це виходить, плюс ще треба заправитись. Але я кажу, без цієї машини ми б нічого не змогли зробити в хаті, просто нічого. От, е- бо на автобусах ці всі меблі не перевезеш. Це були меблі, посуд, закуп великий, бо, ну, заїжджали продукти, так, це ж треба все купити, починаючи від солі, бо, ну, нове життя, як то кажуть. Тому без машини взагалі погано, звичайно, треба вже націлюватись і купувати свій автомобіль, бо без нього взагалі тут життя немає, як то кажуть.
Так, їдемо заправлятись і підбиваємо підсумки. Ще з прикольного, що я не відразу розібрався, коли перемикаєш швидкості, то є така кнопочка блокуюча, тобто треба її втиснути і потім швидкості перемикаються. Ну, зараз дивіться, як стартується все з кнопочки, машинка завелась, засвітилась, все показала. Ось, ну і вона на паркінгу, зняли е, ручник і ось зад. Увімкнулась камера, і оце, що мені подобається найбільше, дзеркало теж змінило свій кут. Тобто ми бачимо по камері, взагалі, як на такій машині поїздиш, що так в камери подивишся, то вже все, потім не зможеш нормально паркуватися. Ну і зараз дивіться, я вмикаю передню, ну, їхати вперед, і дзеркало міняє свій кут нахилу на нормальний. Клас. До речі, забув додати, обзор цей спеціально для мого тестя, він дуже просив, тому для вас. Ну і ось тридцять дев'ять двадцять один, ще двадцять сім літрів війшло, мені обійшлась заправочка цієї машини. В принципі, нормально. Що, друзі мої, потрошку обживаємося. Зараз відео виходять все менше, ну, тому що реально немає часу, бо і сил на це все діло. Бо тільки за сьогодні багато чого було зроблено. Наприклад, тут стіл і стільці організували, <laughs> там ще багато сміття. В інших кімнатах теж уже стоять ліжка, стоять вже ванна, там обжилися, всякі шторки, полички, світло організували вже, бо сьогодні перший такий повний день, що ми вже тут живемо. Тобто першу ніч переночували, вже все нормально, день закінчується, неділя це у нас сьогодні. Я навіть ще не, не голився, бо все запаковане. І зараз я вам там не показую, бо це було б точно моє останнє відео, бо зараз все дістається з чемоданів, розпаковується. І там громида. І якщо б я це показав, мене вбила моя дружина. Тому ставимо лайки, щоб я жив. Підписуємося на канал. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей. Зараз розберемося, відео підуть кожного дня. Пока.